Харків, нове надходження у нас Ford Escape 2020 рік випуску. Автомобіль у нас з США, в Україні один власник, авто в Україні з 25-го року. Двигун 2,5 літри бензин, працює в парі з гібридною установкою. Дуже комфортний та економічний автомобіль. Повний привід, автоматична коробка передач. У нас якісна лінзована оптика, 19 диски і гарна міжсезонна гума ще з Америки. Автомобіль має білий красивий колір, тонований по кругу, пластикові накладочки, гарний кліренс. Технічно зауважень на сьогодні немає. По комплектації камера переднього та заднього огляду, електропривід кришки багажнику. Зараз покажу салончик, комплектацію. У нас шкіряний салончик, світлий колір, гарний стан, ева коврики, люк, панорама, це все є. Маємо також безключовий доступ, код, пароль водійської двері, сліпі зони в дзеркалах, повний електропакет, датчики світла, дощу, звісно, шкіряне мультикермо, вже адаптивний круїз-контроль, LED-приборка, 104 тисячі кілометрів оригінального пробігу, штатна мультимедіа, підігрів передніх двох сидінь, клімат, автоматична коробка передач, спорт-режим і є навіть бездротова зарядка для вашого смартфону. Є також утримання в смузі. Друзі, гарна комплектація, що сказати, гарний автомобіль, свіженький, з невеликим пробігом. Саме головне, що це гібридний Escape з невеликим розхідом палива по місту. Більш детальна інформація, як завжди, на сайті Autopark.ua. Також на нашому сайті Autopark.ua, друзі, нагадую, проходить аукціон автомобілів, де ви можете придбати гарний автомобіль по гарній ціні. Заходьте, реєструйтеся, обирайте автомобіль і робіть ваші ставки. Всім удачі! А цей автомобіль ви можете придбати за готівку, кредитування, лізинг. Також розглядається обмін на ваше авто і можлива доставка по території України. Звертайтеся.